Знову всім привіт! Хочемо засняти відео з новими підкинутими кошенятами. Їх тут аж вісім. Троє хлопчиків і п'ятеро дівчат. І ще одна ходить киця, ми не знаємо, це чия домашня чи ні. І хочемо, і, чого ми приїхали, ми хочемо погодувати їх, і Лена вже покапала чотирьох кошенят силофортом. Це завдяки вашим донатам. Ось такі грайливі, бачите, з каштанчиками граються. Завдяки вашій підтримці ми змогли зібрати ці кошти, щоб могли їх від паразитів обробити. Це від кліщів, від глистів і від бліх. Силофорт. Дивіться, як чорненькі грається там біля Лени очі. Дивіться, як каганці. Щас, щас, щас я покажу. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Грається таке. От. І оці чухаються вже, бо ми їх обробили, да? А ти чого морда грязна? Дивіться, як Гітлер. <laughs> Такий. Оце таке сумненьке. Кітюнь. Кітюнь.
Стосовно оцього хлопчика, ви переживали за його очки. Сьогодні був ветеринар, вона написала, що треба робити. І жіночка з ветаптеки сказала, буде йому регулярно мастити. Це око скоріше вже сліпе, а це ще можна врятувати.
Ай-яй.
Да. Ну, тобто немає потреби капати, тут треба мастити десь два тижні, вона сказала.
Да, так що добре, що приїжджала наша лікарка. От. По- Поспостерігаємо за тим, як вони граються. Там козенята йдуть. Тут кошенята. Добрий день. От. Кіцік, ти будеш здоровий. Хоч одне очко, щоб тобі врятувати.
Ну, що ти возиш?
От такі у нас новини. Йде ти чорненький котик. Не хочеш пити, ні? Ні? Ходять один поза одного, то туди, то сюди. От. Так що підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Хто може, підтримуйте донатами, бо ще на чотирьох кошенят. Ми тільки чотирьох сьогодні обробили, от чотири упаковочки, шістсот гривень. І ще на чотирьох кошенят тільки тут. А ще у нас ще троє, яких ну, треба обробити, крім цих, в цьому місці.
Ще троє.
От, так що, та, який він ласкавий, бачите, йде до рук.
І сліпенький на одне очко.
І сліпенький на одне очко, да.
Да.
На жаль, ну, що робити, це запущені очі, да, не лічені і Ну, деколи ми, ми даже, коли туди приїжджаємо кудись, то ну, ми не, не завжди можемо в начальній стадії це побачити.
Да, не лічили.
Може, ми вже бути пізно, ми навіть не знаємо. Хтось викидає вже хвору тварину, бо часто так, да, не, не можуть вилікувати, нічого не знають, що робити, взяли, викинули.
Ну, їй тільки два дні знаємо, чи три. Черепашечка така.
І черепашечка там є одненька.
Ну, вона боїться.
А це тут вона не була тільки що.
Ні, вона восьма. Вона боїться.
Ну тільки що була.
Ні, вона не підходить сюди.
Ні? Хіба? На відео не було? А ти був? Був, каже.
Це вже везде побігало. Ну, кажуть, у тих рижих ви підкинули сюди, це не місцеві.
Такий гарний, гарний. І цей.
А оці, не знаю, може від когось і родилися, ми не в курсі. Там, бачиш, сидить там. Ну, тут їй вистачить.
А у мене.
Вони не доїдять.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну добре, ну, хай лишається. От. Так що будемо прощатися, їдемо, бо я ще не до кінця виздоровів, але будемо лікуватися. От. Та добре, що є чим годувати, трошечки обробили їх. Зараз ще в одне місце заїдемо і додому. А, ще їдемо в аптеку купити, бо в нас ми вдома тимчасово тримаємо Стар, дівчинку, собачку, ви бачили з нею шорти, може там відео Лена знімала, виставляла. То вона, е, треба дуже багато пільонок їй. <laughs> І, і пільонки треба, і бумажку, і все прибирати.
Там не ходить, щоб не лизала.
Кс-кс-кс. Ні, вона там не лежить, де, де не треба, там не лежить. Кс-кс-кс-кс. Лапку лежить тільки. Да, Лена мамку пригодовує, може підійде. Вона боїться, але підходить.
Хай поїсть, вона дуже худа.
Їж, їж.
Я думаю, що вона нічийна.
Тоже худенька. Кс-кс. Оставте її.
Ну хай, вони розберуться десь.
Оставте.
Сири налякаєш, хай хоч поїсть.
Нюхають, нюхають. Все, все, їсть.
А ті такі хочуть.
А оту треба там біля тої покласти.
Ну, вона прийде сюди, тут ще достатньо.
О, то ми зараз ще в аптеку і будемо їхати додому вже. Забрали з пошти там ліки, прийшли, якісь ігрушки, да, ти замовила для стар? <laughs>
Паштетики і дві, да, іграшки.
Паштетики і іграшки. А? Черниш? На, давай поіграємо. На. На.
З каштанчиками. <laughs>
Ага, він боїться, він сам грається, то не боїться. На, кс-кс-кс-кс. На, де ти там? Бач, тільки вони грайливі.
Нору, нору риє.
Щось шукають, щось шукають. Ну, діти, вони дітвора, вони бавляться. Оп, туди запригнув. От такі в нас новини, от такі грайливі кошенята. Кому буде е, бажання, в кого приручити буде котика чи кішечку, пишіть нам чи дзвоніть. Можливо, хтось по місцю захоче взяти, або хтось має можливість проїздом, да, терміново.
Ну, їх терміново треба прилаштувати, їх можуть вивезти.
Можуть вивезти, можуть щось зробити, а ще ви зважайте на те, що це вже кінець вересня. Кінець вересня і стає холодніше. Да?
Треба їм шукати домівку. Да, киць? Така пухнаста. Куди ти? Ти? Куди ти? І муркає.
Ага.
Куди ти? Куди? Слухайте. Якщо будете чути, то оця, цей хоче теж гратися з ним. Він, він погано бачить, але на одне очко.
Але бачить, значить, на одне він бачить.
А тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. Тоже хоче гратися. Маленький. Вони всі хочуть гратися. Ну що, що у нього одне очко не бачить. Ну він теж такий самий маленький котик, який хоче гратися. Да? Кітюн? Е? Де ви там? От. То будемо прощатися. Всім гарного вечора. Підписуйтеся, коментуйте наші відео, підтримуйте, хто чим може. Хто лайком, хто переглядом, хто донатом. Дякуємо вам за те, що дивитеся, підтримуєте. Нам ще трошечки залишилось до двох тисяч підписників. Ну і, звичайно, нам ще багато-багато годин переглядів треба набрати, щоб підключити монетизацію. Будемо вдячні, хто буде переглядати е, відео, які у нас є в списках відтворення, для того, щоб поставити їх і передивлятися, наприклад. Таким чином можна підтримати нас, хто має таку можливість. А також, коли будете дивитися наші відео, поширювати, пересилати другим, щоб підписувались, теж будемо вдячні вам. Що ви його мучите? Він ж хворенький, ну лиши його, лиши. Так що всім гарного вечора, всім пока.